Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео One Last Dance. Останній тиждень івенту промо Team of the Season. Краще з кращих в паках. Ultimate TOTS. Шалені еволюції. Купа СБЧ, купа контенту, на який ми очікуємо, завдання і багато іншого. Ми будемо про це все сьогодні говорити. Улюбленіша ваша рубрика з огляду контенту. Також трішки зачепимо маркет. По традиції попрошу вас підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Як показала практика на сьогоднішньому стрімі, багато з постійних навіть глядачів, вони просто забули, що не підписниці. Дуже підтримує мене особисто і допомагає в розвитку каналу. Якщо ви вже підписник, то лайки, коментар, ви все знаєте, що робити. Давайте розпочнемо з огляду СБЧ швидесенько по традиції. По-перше, в нас повернувся Team of the Season Daily Login Upgrade. Так само вам треба обміняти одного бронзового козака і отримати за це діло пак 81x2, по-моєму. Ну, але головніше це те, що ви за декілька таких виконань отримуєте ще бонусні пакетики в розділі завдань. Воно все є. Також ми отримали в рамках ще італійської серії А Team of the Season Войцеха Щесне, воротаря, 195 см зріст, це завжди перемога, коли високий зріст у воротаря, і 57 тисяч монет це СБЧ коштує. Тут питання в тому, що воротарі рідко в цілому в нас залітають до СБЧ, тому я не знаю, наскільки він метовий, наскільки він класний, чесно. Я поки собі не збирав, в мене мало карток серії А, але я собі зараз Тео качаю, може, якимось чином я його в якийсь, не знаю, собі гібрид і не зможу зробити. Я думаю, що обов'язково до збірки, суто тому, що воротар — це рідкісна бойова одиниця, і в цілому ви можете там за безкоштовно його скрафтити з урахуванням того, скільки в нас наразі пакетиків в грі. А окрім того, в мене злетіло. Ні, не злетіло, вибачте, не злетіло. Окей. Окрім того, Хосело і Гіттенс, вони сьогодні вже закінчують в нас своє існування як СБЧ. І бачите, від зараз це за 18 годин. Я записую о другій ночі за київським часом. Коли прокинетесь, якщо хочете когось з них зібрати перед фіналом Ліги Чемпіонів, не забудьте це зробити. Тепер давайте переходити до контенту п'ятниці. Ultimate Team of the Season, і тут нас багато чого. Давайте розпочнемо з крутилок. Напевно, Live Team of the Season Upgrade. Ми отримаємо пакетик з гарантованим гравцем з команди Live. Пам'ятаєте, це саме перша була, де був Лука Модрич, де був Бруно Фернандеш. І, відповідно, ми можемо гаранта тут залутати. Тут є невеличка проблема. EA вимагають в збірці 86 рейтинг і одного гравця з команди TOTS Live. Тому, якщо раптом у вас його немає в команді, не пощастило, то доведеться попотіти, щоб заснайпити, тому що вони всі зараз по максималки, вони просто X2 дали, тому що їх вони вимагаються, і, звісно, люди хочуть це діло крутити. Я поки собі не збирав, в мене є TOTS Live, але ви свої клуби обов'язково перевірте. Якщо є TOTS Live для продажу, якщо ви вже купляли вчора TOTS, інвестували, коли ми відео з вами записували і аналізували, вже позавчора, коли я вам казав, то якщо у вас є TOTS Live, я думаю, вже можете брати прибуток, вони вже по максималці. Єдине, що продавайте на 1000 менше максималки або на півтори, краще менше взяти прибуток, але уникнути бану. Пам'ятаємо, що її можуть банити за продаж карток по максималкам. Так працює їх тупорила система, що тут поробиш. Також давайте рухатись далі. В нас, в принципі, 82 плюс Major Leagues Double Upgrade теж з'явився. І ось він. Ні, не ось він. Зараз, зараз, зараз я на футбіні бачу. А, ось він. Тут в нас пакетик з двома гравцями 82+. До речі, це класно, був 78 завжди. Тут топ-5 ліг. Мені здається, це класне СБЧ, і Футбін також оцінив 78% лайків. Якщо, наприклад, чередувати з піком, то можна підвищити, напевно, шанс випадіння крутої картки Team of the Season. Там просто неймовірно зараз в паках, поглянемо трошки пізніше. Тепер переходимо до контенту гравців. Давайте розпочнемо з Філіпа Андерсона. End of an Era. Що взагалі це таке? Можливо, хтось новачок не знає, коли гравець закінчує кар'єру або переходить з одного клубу в інший, часто EA дають таку картку End of an Era, коли це саме великий переход. Коли, умовно, там, не знаю, людина багато часу провела в якомусь клубі. Колись, по-моєму, Азар отримував картку в Челсі, але я тут не впевнений. За закінчення кар'єри часто дають таку картку. Рібері минулого сезону мав, позаминулого, наприкінці, коли він закінчив, всередині сезону, там, взимку щось таке. Ось, і відповідно зараз буде під час Team of the Season Ultimate цього тижня буде багато таких карток, які, ну, і також підсумовують рік. Ті, хто закінчив кар'єру або хто переходить з одного клубу в інший, вони будуть отримувати отакі картки. Я не думаю, що Філіп Андерсон закінчить кар'єру, бо йому 31 рік, судячи з цієї інформації. Скоріше за все, він іде з Лацио. І EA вирішили дати йому отаку прекрасну картку. Дизайн мені, чесно кажучи, не дуже до вподоби, але подивіться на ці статистичні показники. High high work rate, 5-4 зірочки, 95-й pace, 91 удари, 91 передачі. І тут все дуже так ровно розподілено. Єдине, що штрафні та пенальті руїнять. Ну, але вони нам і не дуже потрібні. 94-й дріблінг, тут спритність та баланс на прекрасному рівні. Defending 80 і фізика 86. Непогані статистичні показники, не ідеальні, але І точно не є якимось там неліквідним на поточному етапі гри. 120 тисяч монет це СБЧ коштує, 75% лайків. Плейстайли, finesse. Хотілося б золотий, але дали все ж таки золотий PowerShot. Люблять EA давати такий менш метовий третій playstyle. Але Whipped Pass і Ball Control Rapid — це гарні плейстайли. Також є First Touch і звичайна Трівела. Хотілося б хоча б сірий цей Pinged Pass або трикутник. Було б непогано, я думаю. Також R1 було б непогано. Але так чи інакше, картка непогана за свої монети. Я думаю, що якщо в склад залітає, або якщо ви є, можливо, вболівальником Лацио чи його персонально, то можна зібрати, можливо, якийсь склад Бразилії. Кого також можна зібрати в склад Бразилії, це хедлайнер СБЧ п'ятниці, містер Тіаго Сілва, і йому дали картку End of an Era за його закінчення кар'єри в Челсі. І, ну, тут, можливо, десь і дивно, він там не так багато був, але він виграв з ними Лігу чемпіонів, відповідно, і першу Лігу чемпіонів для себе. Ну, я думаю, що EA вирішила отак от підсумувати кар'єру нам, як гравцям у FC24, я думаю, що воно тільки плюс, більше класних карточок, більше вибору для побудови своїх складів. High high work rate, 3-3 зірочки, хотілося б четвірочки на weak foot, але, думаю, не критично. 90-й pace ніби, але мене дуже сильно хвилює його розподілення. 80 Acceleration і 98 Sprint Sprint. Прискорення 80. З цим можуть бути проблеми. Якщо ви любите грати в контроль м'яча на половині поля суперника, то при контратаках є ймовірність, що він не буде встигати просто за ривками швидких нападників. Поки він до свого спринт-спринту розженеться, то там вже буде до побачення. Або навіть якщо вас позиційно атакують, то також є ймовірність, що він буде не встигати ці саме перші кроки робити. Можливо, це навіть страшніше, бо там на контратаках, якщо в нього 98 pace, то може і буде наздоганяти. З іншого боку, в нападників багатьох теж там 95-й, 96-й, то може бути проблема, попереджаю одразу. Удари нам не цікаві. 88 передачі, короткий і довгий пас по 97. Є питання? Нема питань. Бачення поля 91. Нема жодних питань. 87-й дріблінг і для захисника спритність та баланс на пристойному рівні, 97 реакції, 97 composure. Це рівень топ-топ high meta. 97-й defending. 93 фізика. Я взагалі тут не можу нічого казати. Неймовірні статистичні показники. Єдине, повторюсь, якщо б він був 90-90 розподілення пейсу, я б вам вже казав: збирайте, не думайте.
Тому що всі захисні плейстайли, окрім підкату, в нього є, і золотий єнот є. Є перехоплення звичайне, є блок звичайний, є bruiser звичайний, трошки може компенсувати недостаток пейсу. Є aerial звичайний і є power header золотий. Краще поміняли місцями ці два плейстайли. І то було взагалі пушка. Але на Футбіні 487 тисяч ця збірка коштує і 87% лайків. Я вже собі зібрав половину сьогодні на стрімі. Просто поки в тільті був, поки нічого не падало, то я з дублікатів це все діло зібрав. Але, в принципі, вже частково закрито. Я думаю, що я дозбираю. Я найдорожчі збірки закрив. То, відповідно, поділюся з вами враженнями потім, можливо, в Телеграмі пост зроблю або на стрімі. Запитайте мене. Також не забувайте daily login виконувати по традиції, коли огляд контенту, я при вас це все діло роблю швидесенько, і ви завжди не завтикаєте. Так само можна в телеграм-каналі слідкувати за цим та за іншими новинами FC24, поки прекрасна гра перезагружається, у вас є можливість на телеграм-канал також підписатись, ну а ми повернемося дуже швидко. Друзі, ми з вами повернулись до прекрасної гри і тепер можемо рухатись до розділу завдань. І тут мені також є що вам показати. По-перше, ось він Daily Login, тут Guarantee, тут у нас, да, якісь пакетики, це не так важливо, все одно виконати. По-друге, в нас є End of an Era Джулі з Сойєр. Сойє, напевно, француженка. Вона захисниця, 4-5 зірочки. До речі, непогані стати для крайнього захисника. А, ні, пейсу мало. А втім, як безкоштовна карта, як fodder, я думаю, можна виконати. Треба в основних режимах гри забити 2 фінесом, далі асистувати 3 через трикутник, далі забити та асистувати в двох різних матчах за французького гравця, тобто гол плюс пас, і виграти 5 м'ячів, маючи двох французів в своєму стартовому складі. Але це, напевно, не найцікавіше. В нас з'явилися ігрові завдання, як завжди, Daily Play і Ultimate TOTS Daily Play Competitions. Три матчі на добу граєте, отримуєте ачівку. 5 разів зіграли, отримали купу пакетиків і TOTS Guarantee. Оце я вам хотів показати. І це, напевно, те, що зробить поточну Вікенд Лігу просто пекло. TOTS Champions Bonus 2, друзі. За 8 перемог у Champions Finals ви отримаєте додатково пік 1 з 3 Ultimate Champions червоний з гравцями з Бундесліги. За 10 перемог з гравцями серії А. За 12 з Ліги 1 французької. За 14 додатковий пік на тоців Прем'єр-ліги і за 16 на Ла Лігу. Вони оцінили Ла Лігу найкращою, напевно, по ціні так воно і є. Тож, якщо ви є кіберкотлетою і вам дозволяє Connect, то welcome, ви можете отримати 5 червоних тоців додатково. Особисто я Не знаю, що буду робити, подивлюсь по конекту. Якщо конект буде дозволяти, то я зроблю, напевно. Якщо ні, то я зроблю 14, бо зайвий PL TOTS. Ну, так, вірогідність мала, але 4 спроби. Може, хтось прикольний і впаде. Отакі справи, отакий у нас контент в меню. Тепер полетіли дивитись на шалену еволюцію і далі рухатись в бік маркету. Шановні, перш ніж перейдемо до FUTGG, дозвольте поділитися з вами на поточному етапі топ-33 трейдери світу, плюс 5 позицій за сьогодні. Десь, можливо, мільйони 3 я заробив чистими, десь мільйонів 5-6 трансфер профіту, можливо, 2,5 мільйони чистими. Тож рухаємось далі. Тут вже трошки до топ-30, і це вже, я думаю, серйозно. Далі там десь до топ-25 плюс-мінус можна дістати, а вже потім доведеться такий великий крок робити. Але шакал вже чує кров, то я сподіваюся, що на вихідних залетимо в топ-30, то я вважаю, вже буде дуже потужний результат з урахуванням того, що другий сезон трейжу так активно в Ultimate Team. Як ви можете побачити, я навіть аватарку клуба собі зробив тризуб, щоб будь-який гравець у FC24, коли заходив в топи, в даному випадку трейдерів, бачив, що тут є українці, бачив наш з вами тризуб. Мені здається, це прикольно. Тож тепер давайте переходити до еволюції. І перша в нас це The Champions Corner 3, і це те, за що я отак от і ставлю EA лайк. І якщо класно, то я завжди перший скажу: молодці, круто, мені подобається. Якщо воно реально концепція така, то я дуже і дуже задоволений, оскільки ви можете робити ланцюжки цими еволюціями. Самої перше, як воно вийшло, качати червоних тоців на вибір. Це і різноманіття карток, і більш метові картки ви можете створювати. Як я, наприклад, зараз зробив дві еволюції Довбику. Зараз думаю, що робити вже далі. Чи робити далі, чи, можливо, прокачати вже тут когось з більш метових гравців, для того, щоб competitive, там, умовний competitive, дивізіони в еліті грати, да, та в FUT Champions на, там, умовно, 16 плюс перемог. То тут можна зробити Тюрама, а в мене є червоний Тюрам. І подивіться, да, наскільки його цією подвійною еволюцією прокачується. Плюс один pace, плюс один удари, плюс два передачі, плюс один дріблінг, плюс один defending, плюс одна фізика. Але по статах там буде додаткові апгрейди, тому що, наприклад, бачите тут Composure плюс 2, умовно, Jumping плюс 2, короткий пас. Тобто є і конкретні статистичні показники, які прокачуються, і є і внутрішні статистичні показники картки. Рейтинг насправді це фігня, а ось внутрішні показники, вони завжди вирішують. Тому Тюрам — це достатньо така класна опція, якщо у вас є. Заїр Емері, якщо ви зловили його в тих забагованих нагородах, теж дуже потужно. Льова, якщо у вас є в червоний. Камавінга може плюс 2 отримати, якщо ви його червоним зловили. Мусіала, подивіться, це вже full meta картки, і їх можна прокачувати. Також я б вам хотів показати Фекіра, його можна зробити. І він також 94-го, якщо ви 13 перемог залутали минулої вікенд ліги, то тут же конкуренція з Філом Фоуденом настає, тому що плейстайли гарні, і стати тепер теж дуже гарні. 98-й дріблінг, вибачте мене, і подивіться на ці стати. 99 ball control і 99 дріблінг. І спритність з балансом майже по 99. То дуже потужна карта. І це вже full meta. І я уявляю собі, що вони і далі можуть дозволяти теоретично їх прокачувати. Тож дуже класно. Ну і давайте Довбика я вам покажу. Але тут, на жаль, не буде останньої еволюції, тому що вона закінчилася. Одна з них вже закінчилася. І я не можу чомусь її побачити. Але він у вас може бути 95-м рейтингом, якщо ви не пропускали. Також ще одна потужна еволюція Ultimate TOTS Glow Up FC24. І це в нас еволюція, яка присвячена шаленим апгрейдам гравцям з максимально 70-м рейтингом. Тобто це ви качаєте срібних козаків і робите з них, я не побоюсь цього слова, монстрів. Тому що апгрейди 25 overall до 95, 20 pace, 24 фізика, 25 дріблінг, 20 передач, 25 удари, 20 defending, 2 skill move, 1 weak foot, золоті плейстайли, first touch, press proven, прекрасні, і rapid, таке, але хай буде. Звичайні плейстайли тікі-така, пасивний трикутник і перехоплення. Тобто це робить вам ідеальних центральних півзахисників. Подивіться, пане Лі, я не знаю, з якої ліги, але 98 pace, 91 удари, 89 передачі, 73 деф і 5-4 зірочки. Як вам центральний атакувальний півзахисник або вінгер, да? І ще й TOTS плюс Rarity, тобто вони будуть додаткові лінки давати. Тут є вже деякі опції, пропонує нам Футвіз і Андрій Сантос. <laughs> Добрий день. 95 рейтинг, 95 удари. Це хто в нас? Центральний півзахисник box-to-box. До речі, цей Лі, мені здається, навіть і потужніший. Далі. Хуан Карлос Перейра, але чомусь тут теж Андрій Сантос. Раду Драгун я вже бачив в Твіттері, захисник центральний. Але мені здається, плейстайли для центрального захисника так собі. Да, а от умовні опорні півзахисники, подивіться, да? Парма класний. Центральні півзахисники, або, можливо, навіть флангові, он, Енкізо, да? 96-й pace, 99-й дріблінг, просто щось шалене. О, і цей Лі вже зробив, бачите, от його вони дарма не додали. Коротше кажучи, давайте глянемо українців.
Тому що тут є на що подивитись. Ми сьогодні на стрімі дивились. І тут є, по-перше, Довбик, ви можете зробити. Так, він не буде такий крутий, як червоний, але ну, червоний не у всіх є. І це одна еволюція за одну спробу ви його можете виконати. І він буде 5-5 зірочки. Він буде по зірочках краще. Хто мені сподобався? По-перше, це Корнієнко Віктор. І 4-3 зірочки, High Medium Work Rate, 97-й pace, фланговий захисник. Як вам? Захист 96-й, такий собі Тео Ернандес. Кидаєте йому Sentinel, по-моєму, да, і подивіться на ці стати. І TOTS Plus, зіграність, відповідно, він дає багато до ліги. Далі, Коваленко Вітя, подивіться. Теж цікава опція, 5-5 зірочки. Так, 88-й pace, але прискорення класне, дріблінг 98-й, деф є. Я думаю, що от йому саме з такими плейстайлами тінь кинути, і це дуже класна карта. High medium work rate, саме як box-to-box, наприклад, атакувального типу в 4-3-2-1. Мені подобається. Тобто тут можна обирати. І якщо у вас команда з українців, то я вам раджу обов'язково зайти, поклацати. Можливо, ви когось мені порадите, можливо, ви когось знайдете. Наприклад, Женя Коноплянка. Також моє 93, 93, 89, 5, 4 зірочки. Але work rate medium low, Жені це, напевно, буде мінус. Давайте тепер перейдемо до новин. В нас виграв якийсь кіберкатлета турнір серії Ліга Чемпіонів серед гравців UFC 24. І спочатку була мова про те, що будь-яку легенду він зможе обрати в СБЧ, як минулого року, пам'ятаєте, Рікі Кака обрали, теж переможець обрав. Але потім і такі, ага, хрін вам, тому що він з команди Team Гуліт, цей хлопець, і він хотів обрати собі Руда Гуліта. Тримайте отакий вибір гравців. Тут нас Ларсен, тут нас Кін, тут нас Етоо, Есьєн, Раш, Дрогба і Бест. Я думаю, що він буде обирати поміж Дрогба та Бестом, тому що це будуть мета-картки, або, можливо, Етоо, як варіант. Ну, якщо вони Дрогба зроблять, питання, яким саме? Якщо зроблять краще за Голасо, як тут малюють три плейстайли, якийсь там 95 рейтинг, то буде розрив карта. Так само, як Бест, якщо буде краще за Team of the Year. Але в цілому це прикро, це мінус. Це прикро, що вони отак урізають. Ну, вже перше, до речі, сьогодні червня. То й вітаю вас з початком літа. То можна дати людям пофанитись. Одна картка СБЧ. Зробіть його не настільки крутим. Дайте йому, я не знаю, там 3 мільйони збірку і хай бавиться народ. Але і її тут також обмежують, тому що вони хочуть продавати паки. І, напевно, я їх розумію, тому що, друзі, давайте переглянемо команду, яка наразі в паках. Ultimate TOTS. Подивіться, скільки цих карточок.
Вони додали Кіліан Мбаппе, Ерлінг Халанд, Джуд Беллінгем, Вінісіус Джуніор, Лео Мессі, Деклан Райс, Айтана Бонматі, Тео Ернандес, Вьорджил Ван Дайк, Еммануель Фрімпонг, Харрі Кейн. До речі, жодного воротаря. Це дуже дивно. Далі, Мартінес, Джеймс, дівчинка, Феде Вальверде, Чавінга, Кріштіану Роналдо, Левандовський, Дебінья, Мусіала, Салах, Грімальдо, Хемп, Рафа Леао, Бача, Фергюсон, Савіо, Марес, Фоден, Кулібалі, Ді Марія, Стенвей, Шльотербек і Тобі Альдервейрелд. І, звісно, ті картки, які додали в паки, вони вже дуже сильно втрачають. Якщо ви подивились моє відео позавчорашнє, де я вам казав, продавайте картки, то вітаю, ви гарно зекономили, тому що, по-моєму, на відео був цей Беллінгем, скільки він був? Він був 7 з чимось мільйонів, коли я його записував. Да? Він був сьогодні вже 5,6 на дні, зараз він 6100 відскочив, але це перший день, друзі. Вінісіус Джуніор вже 4, там 3, 5, 5, він був сьогодні нижче. Я його особисто купляв за 3,8, по-моєму, 3,9, щось таке, і я його продавав. Тобто це перший, ну подивіться просто на графік. Прірва. Звісно, воно відскочило після того, як було відкрито купу паків, і люди пішли збирати склади під Вікенд Лігу. Але зараз вони її дограють. Плюс далі промопаки будуть продовжуватися. Плюс ми ще не маємо цих шалених паків, де 12 тоців, де, по-моєму, 5 або tradable тоців. Я думаю, що це дуже сильно вплине на маркет. Навіть Мбаппе в нас вже з максималки злетів. Беремо та будь-яку картку. Фрімпонг був 3 мільйони монет. 1,5-4 зараз. Він просто летить на дно. Він 3 мільйони монет був вчора в п'ятницю. Подивіться графік, цілий день. Тому вітаю вас, якщо прислухались до поради, продали. Ви, в принципі, вже навіть зараз там 30-35% монет на картках економите, якщо ви навіть по цих цінах, які вони є, прийдете і купите їх склад. Феде Вальверде, будь ласка, добрий день, 1,4 був. Подивіться, 1,4, 1,5 цілий день. Бум, впав 8,9. Відскочив до мільйону, я його фліпав. Да, купляв, продавав його, в Discord його давав. І зараз він знов впав в мільйон. І дорога йому тільки вниз, допоки він буде в паках. Отже, коли купляти ці картки склад, ми з вами на тижні поговоримо. Якщо продали, молодці. Тепер, яка в нас проблема величезна з цими картами? Вони підняли максималки фодерним тоцам. Фергюсон 50, був, по-моєму, там 30. Савіо був 23, зараз 50. Альдервейлерд, Шльотербек 43к, да, в нього. А, в нього, ні, в нього 30. Він ще не цей, він ще на шляху своєму. І, получається, кому тут ще? Да, оцім. Також вони підняли Дебіння до 300к, вона за 100 не продавалась, вони її до 300 підняли. І фодерних тоців, допоки в цілому тут небагато.
Залишились нас TOTS Mix в паках, але їх теж небагато. А тоци вимагаються. В СБЧ, відповідно, ми бачимо тоци вже 31 500. І це просто вау. Вітаю, якщо ви прийняли рішення купити саме по 21-22. Зіграти, можливо, не ідеально, але надійно, да, як ми з вами розмовляли. Ви зіграли надійно, я вам аплодую. Особисто я не зіграв, тому що я не хотів іти в unassigned, я хотів покрутити піки, я хочу відкрити паки, зловити класні картки, я хочу просто і трейдити на промо команді, я сьогодні не дарма це робив, але можна було заробити, звісно, шалені гроші. Сподіваюсь, ви купили, заробили. Чи є сенс поспішати з їх продажем? Абсолютно ні. Особливо, якщо у ваших там максималка по 95 тисяч монет. Я, можливо, навіть в них залізу трошки пізніше, поглянемо, тому що, ну, все ще низько, да? Вони можуть бути вищі. Чи слід зараз інвестувати? Не знаю, друзі. Це вже up to you, це вже ризиковано. Куди варто інвестувати, то це в нас рейтинг. Давайте дивитись. 86-й, 3,6, 3,7, в нього, по-моєму, мінімалка. Можете купляти, я впевнений, він на тижні буде менше. Бачите, тут знижки зараз є. Я думаю, ви спокійно зможете прокинути зранку, купити. Мені здається, що навіть там умовно до 4 тисяч монет це непогано, але їх можна буде купляти, я думаю, і дешевше. Так само 85-й, дивіться, 2,2 мінімалка. Бачите, він там 2,2, 2,5. По мінімальній ціні купіть, якщо ми дивимося на 14 днів, то протягом минулого тижня вони були 4К, 3,6. Я думаю, це легкі гроші, навіть до 2,5. Тобто навіть якщо ми беремо не якісь знижки, а реальні ціни вже відскочившого маркету, я в Discord його сьогодні дав розділ, до речі, нагадую, що в нас тут ми даємо в загальний просто розділ ці інвестиції, то я дав його Investments in Fodder сьогодні, ось подивіться, які були ціни. 5,3 лежав 87 весь по мінімалці, 88 я дав, зараз ми з вами поговоримо, от 86 по 3,7 весь лежав. Зараз він трошки відскочив, але мені здається, навіть до 4К це гарні гроші. 5,3, 5,4, 5,5, 87. Це мінімалка. Я впевнений, що він відскочить на тиждень. Я не бачу, як він не відскочить, бо їй будуть давати нам купу СБЧ. Нагадую, в нас тиждень СБЧ саме контенту. Подивіться, в нас в п'ятницю, в суботу, в неділю. Це в EA, бачите, від них офіційний пост. Вони будуть давати купу End of an Era card. Уявіть собі, якщо це буде Тоні Крос умовний, то люди будуть збирати, рейтинг буде потребуватися. Плюс там будуть ще і СБЧ, я думаю, всілякі крутилки, тож я не бачу, як рейтинг може піти нижче. 88-й, він був по скільки? По 7К, да? Зараз він 7,8. Але я думаю, все одно 7,5 для нього це низько. Тобто, якщо ви з нами там є в Діскорді, то ви можете перевіряти ці розділи. Я даю там інвестиції. Дивіться, він був 9К умовно. Да? Це було 31 числа. Але він був і 10К 30-го.
Бачите, 30-го був, тобто він був по 10. Коли виходить ікона, він 10к. Зараз 7,5, я впевнений, що ви можете снайпити. 2,5 з картки. Якщо бюджет маленький, ви часто питаєте, що робити? Та йдіть і трейдіть на рейтингу. По 17 візьміть собі 89-го. Коли люди почнуть крутити exchange, я думаю, що він буде цей рейтинг 21-22. Будь ласка, він був 23. Ось вам 5 тисяч з карти, ось вам 4 чистими. То погано, та ні, то не погано. Тому купляйте рейтинг, я думаю, що це достатньо надійно і ви можете на цьому заробити, як ми завжди робимо з вами на вихідних. Друзі, таке вийшло відео. Якщо про щось забув або хочете в мене спитати особисто, зробіть це в коментарях. Ну, по традиції побачимо з вами, коли побачимо. Сьогодні планую ввечері стрім Team of the Season, One Last Dance. Маємо відірватися перед футболом, перед Лігою Чемпіонів, якщо без форс-мажорів. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.